Хочеться що? Щоб
120 тисяч кубів води за добу потребують житомиряни.
більше 40 років пройшло, коли наші батьки, ваші дідусі побудували нашим онукам і дітям.
У Відсічному – 13 мільйонів кубів. Із підвищенням температури повітря Відсічне стане маловодним і марганець, що нині залягає на дні, вступить в активну фазу, знижуючи тим самим якість води.
Так що це
Так буває щороку і так буде до тих пір, допоки дно водосховища не пройде процес очистки. Ці роботи оцінені у мільйонні суми. Обласна і міська влада рятунку шукатиме у бізнесу.
Сьогодні це унікальна ситуація, коли бізнес погодився без коштів державного бюджету, жодної копійки сьогодні немає. Крім тоді, що були на проект, на виготовлення документації технічної, сьогодні це йде проект самоокупний. І на сьогоднішній день, можливо, збитковий або нульовий. Тут перспектива була б дійсно, якби не заважали оті кар'єри, які копали серед поля, з яких залишили сьогодні понівечену землю, а дійсно легально можна було продавати цей пісок на підсипку доріг, і таким чином і бізнес би мав прибуток, але саме головне, тут робиться серйозний соціальний проект. Це екологічна, це безпека міста Житомира.
Проте у цій ситуації і бізнес потребує захисту, оскільки продаж піскосуміші із дна водосховища – процес, який і став каменем спотикання між планами влади і можливостями ведення такого бізнесу. Тут без законодавчих гарантій не обійтись.
нам треба вирішити чи відповісти на два запитання. Законодавчо врегулювати, що ми добуваємо тут чи чистим, це суміш, і таким чином бізнес має право продавати. І інше, що ми отримуємо з державного бюджету кошти.
Окрім відсічного, водопостачання Житомира потребує значних капіталовкладень для підвищення якості води. Проте ланцюг послідовних дій починається саме із цього водосховища.